Містере Путін, поставте себе на місце звичайного громадянина вашої країни. Чи хотіли б ви жити зі своєю родиною за такого президента, який влаштував репресії в країні? Котрий репресував вас і вашу сім'ю? Звичайно, ні. Але ви навряд чи здатні поставити себе на місце звичайного громадянина. Тому що ви засиділися на своєму місці, і мільярди засліпили вас. Вибачте. Але ніхто, крім мене, ніхто не скаже вам цього. Ви забули, що таке честь і що таке люди. Ви і ваші поплічники уявили себе небожителями. Але я хочу сказати вам, що ваш Сибірський плюм зрівняє всіх. Ніякі ви не небожителі, і ніхто з вас не має другого життя. Якщо ви забули про це, то я нагадаю. Ви така сама людина, як і всі. Просто ви забули, ким ви мали б бути.